Вітаю вас! Ваше енергетичне наповнення сьогодні. Енергетичне наповнення вашого сьогодення, скажімо так. Наутіс. Так, зараз вам все розкажу, поясню, для того, щоб вам було зрозуміло, на що звернути увагу. Отже, сьогодні у нас ось таке поєднання рун. Вам потрібно, є така необхідність щось відкрити, відкрити якусь інформацію, те, що довгий час було приховане від вас і несло, якусь тінь непорозуміння. Можливо, через спілкування з іншими людьми, з партнером, через спілкування ви зможете привідкрити завісу, якоїсь інформації, необхідної для вас. Вищі сили вам сприятимуть у цьому. Але знайте, що події сьогодні будуть розвиватися досить повільно, неактивно, десь зупинятися, адже руна Іса про зупинку. А ще вам кажуть, що процеси трансформаційні ще тривають, і такі складні енергії час від часу будуть нагадувати про себе. Проте знайте, що за руною Ейваз вас оберігають вищі сили, і за руною Альгіс вас оберігають. У нас два рази програється те, що вищі сили вас ведуть і підтримують. Отож, гарного, благословенного вам сьогодення, здійснення всіх ваших задумів та планів, впевнено рухатись вперед до поставлених цілей. І дякую вам за ваші відкриті серця, за ваші щирі добрі побажання і бажаю вам всього-всього найкращого. Нехай ваш кожен день буде позначений благословенною енергією.